Цвітна капуста шістдесят, брокколі не знаю, перчик шістдесят, перчик сорок п'ять. Боже, такий гарний перець, що червоний, що зелений. Помідорки вибирають по тридцять. І ще там, дивлюсь, трошки огірочків залишилось у Даші по сорок гривень. Даша працює, тому приходьте на привоз. Все можна вибирати, кульочки дають, головне. Так, шістдесят п'ять, боже, очереді, все беруть. Мене цікавить картопля, по чому сьогодні на привозі.
Два килограмма мне же, наверное, побольше надо.
І капусточка. Капусточка бачу по двадцять, а картопля вісімнадцять, вісімнадцять, цибулька п'ятнадцять, бурячок двадцять. Боже, який класний, класний буряк. Морковка по двадцять. Ціни шикарні. Приходьте на привоз, скупляйтеся. Так, ціни на привозі. Гарна вітрина. Щоб не показати. Перчик, огірочки. Огірочки по сорок, до речі. сорок. Яблука тут, дивіться, сорок гривень. Всі, всі сорта, получается сорок гривень. Доброго дня.
Добрый день.
Так, а капусточка тут сімдесят.
Сейчас, подожди, тогда вот это вот туда тоже ложи.
Така гарненька. Боже, мандарини вже кучу, дивіться. Хурма, мандарини привезли. Супер. І абрикоси. Класно, що з цінами. Персик який класний, лимони, лимони по сто двадцять. Пишіть, які ціни у вас. Я сьогодні на опті, ребята, хочу показати вам картошку, яку є, яку я купляю сама лично, вот эту Red Lady. Доброго дня!
Добрый день.
У вас є картошка такої?
Так, так, есть, есть.
Є, є. А можете розрізати, от показати, яка вона всередині буде?
Конечно, можем. Это Red Lady, очень вкусная картошечка.
Вона вообще обалденна, вона така жовта, девочки, вона прям, я не знаю, натюрморт рисовать з неї надо.
Вот она чистится очень хорошо.
Да. Боже, це просто объедение.
И вот разрезается. В разрезе очень хорошая.
Так вона вся чиста, вообще немає ніяких вот этих штук, девочки, подивіться.
Идеально.
Жовта. А як вона жа- на жарку прикольна.
Она и на жарку, она и на варку, она в духовке запекается.
Хто любить жарену картошку, це ідеально, девочки. Ідеальна картошка. Red Lady. п'ятнадцять за мішок, да?
За килограмм.
А, за кілограм. А скільки в кіло... тут мішку?
двадцать-двадцать два килограмма.
двадцять кілограм, примерно триста гривень мішок. Хто хоче заказати або приїхати сюди і сразу забрати. Так, звати вас як?
Наталья Федоровна.
Наталья, ноль ноль дев'яносто сім шістсот п'ятдесят чотири вісімдесят сім шістдесят вісім. Можна позвонити і замовити. Дівчинка вам прямо тут наготове, ви прийдете, заберете. Стоять вони, дивіться, там розниця у нас виходить, тут такий навісик у дівчинки. І от, що тут у нас, економка? А, молдавська кухня. Коротше, у неї ця Red Lady, я не знаю, я- яка ще смачна картошка. Кажуть, Аризона смачна. Комусь Білоруса, ну мені именно Red Lady. Дуже.
Еще лимонка есть хорошая. Лимонка.
Лимонка? Вона, а вона яка всередині?
Тоже хорошая. И в середине тоже.
Жовтая?
Вся желтая. Сейчас берут картошку практически нет.
Кажуть, і лимонка. Коротше, вся картопля по п'ятнадцять у вас?
Нет, э, лимонка шестнадцать.
А ну, давайте.
Лимонка тоже очень хорошо чистится. Вот смотрите, лимонка.
А, тоже классно. Угу.
Лимонка больше разваривается.
На пюрешку, да?
Да.
Тоже, дивіться, в розрізі все. Обалденна картошка. Ну, мені нравится Red Lady. А ви напишіть, яка вам.
Так, друзі, ми на привозі л- лосіни, гамаші, дивіться, термо, мех. О, по чому це? триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, двісті гривень. А це щось біле таке. А що тут всередині, Лен?
А там двойной мех, термо идет, э, ХБ сверху.
А ну покажи. А,
Они вот они стоят, триста пятьдесят гривен есть, да.
і скільки? Да, триста п'ятдесят гривень, да?
Шоколадный, такой белый, черный, бежевый и шоколадный, да.
Вообще, да.
И есть чисто черного, да, цвет.
І ще шоколадні. триста п'ятдесят. Друзі, привоз, приходьте.
Есть флис триста гривен, очень классные.
Ну, они такие, видите?
Они сбитый флис, но это все теплые.
А эти, а эти как с...
Это теплые идут. Ну, как термо, термо, триста гривен, да.
Ці почем? Ці триста. триста гривень. Размеры тоже, Лен, есть?
Все до шестьдесят четвёртого, до ста сорока объем.
Так, девочки, ролет який сорок вісім, сорок дев'ять. А, сейчас покажу. У Лены тут э, нова крыша получается. Новая крыша. От шукаєте Леночку, вот така. На привозі з Преображенської. Заходить. Доброго дня вам. Леночка, кажи номер телефончика.
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два. пятьдесят два пятьдесят четыре.
А ну.
Больших размеров.
Ага.
Высокая, глубокая посадочка.
Ці триста гривень, любий розмір, да, Лен?
триста гривен, да.
А то, що дівчинка дивиться?
Все размеры есть, да. Э, триста пятьдесят гривен тоже идет до шестьдесят четвёртого размера.
Три кольори, да, дивлюсь?
Три колера, да. Есть серый, черный, молочный и бежевый.
Молочний. Ага.
Три цвета, да.
Дима, как, как думаешь, какой лучше?
Метр семьдесят два рост, двойной мех, толстый идет.
Дівчатка, дивіться.
А на меня будет на мой рост?
Метр семьдесят два идет, да.
Є ласточка, це альпака.
Мока берут чаще всего.
Вот этот?
Конечно.
Альпака, ласточка, пам'ятаєте, в тому році показували? Термо.
Берут мока чаще.
Широкі такі, тут на довгі ноги, до речі, кстати, буде.
Это вы на триста за эти.
Так, боже, так, підождіть. Трошки відійду. Дівчинка вибирає і молочні, бере і чорні, і такі молочні, і термо є у Леночки, і ласточка, Лен, да?
Классные цвет, очень прикольные идут. Они светлые и теплые. Ласточка, она самая теплая, двойной мех идет, ангорочка, да, высокая посадка.
І широкі такі.
Объем бедер сто, сто десять, сто двадцать, сто тридцать пять, сто сорок пять даже есть.
Лен, як заказати? Ноль.
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена Привоз, дивіться, отакий в неї навісик, і там Преображенська, от дивіться, ласкаво просимо на привоз. Тіні подивіться, триста п'ятдесят.
И, конечно же, джеггинсы, двойной мех, высокая глубокая посадочка, вот такой двойной мех идет. ХБ сверху под джинсик разного размера.
Угу, прикольно. Під джинси, дивіться.
Объем, да, под джинсы.
А ззаді кармани?
Э, имитация, да. Кармана нету.
Ні.
Высокая посадка глубокая, все размеры. триста пятьдесят гривен, да.
Тоже триста п'ятдесят. І ці, що дівчинка держить, триста п'ятдесят.
триста пятьдесят гривен, самые классные. Они есть в сером тоне.
Угу.
Они есть в сером тоне. Джеггинсы до ста пятидесяти.
Ага, як варенка, типа, да, під джинси?
Как варенка, самые классные вот эти, да, идут.
Угу. Будете знати, приходьте. Ласточка. Всі дивіться, тут дуже багато, такі ось є теж по триста гривень. Коротше, дуже-дуже багато в Лени всього.
И, конечно же, двести пятьдесят гривен махра, которую мы сейчас завозим. Она шикарная. Есть серая, есть такого цвета. До все объемы.
А як сер... А, махрові, дивіться.
Это махра, не мех, а махра, как раньше были.
Угу.
ХБ сверху, мелкий рубчик, да, очень классные.
Можна піддіть, до речі, під штани. Ой, такі широкі, Лена, ну розтяни.
Они очень классные. Две, цена двести пятьдесят гривен.
Дивіться, великі розміри. І великі розміри, да, Лен?
До ста сорока бедра.
До ста сорока, девочки, двісті п'ятдесят, це шара.
До ста сорока идет махра, высокая посадочка, да.
Чесно. Чесно. О, розказуйте піжами, які у вас.
Пижама идет, эм, Пиджак плюс брючки. Есть на байке, есть, э, просто ХБ шестьсот гривен.
І на байки теж шістсот?
Есть на байке семьсот гривен, разные размеры. Есть батала до ста сорока объем бедер.
А, Лена, такі тепленькі, знаєш? Оце вже дивлюсь.
А теплые есть, да, вот очень классные вот, э, брючки на резиночке, очень мягкие, да, как велюровые идут.
А, це такі м'ягенькі, да?
семьсот пятьдесят гривен, размеры сто десять, сто двадцать, сто тридцать пять и сто сорок пять объем бедер.
А тільки білий колір?
Два карманчика, белый и сиреневый. Сиреневые продали, остались белые. Два кармана, как курточка такая идет.
Ага. І це теж, виходить, зима, да?
И такой вариант, да, семьсот гривен, разные размеры.
А ну, девочка, так вам покажу.
Классные брючки на резиночке, идет высокая посадка, длинный рукавчик на резинке, семьсот гривен, разные размеры.
Угу.
Есть тройка.
Ну, це не, не теплі, да?
Нет, тройка идет, чё, э, брючки, пиджак и шортики. Еще шорты, да.
Якийсь ліс чи що там, дивіться.
С рисунком, да, пиджачком.
Дача. Угу. сімсот гривень, да?
семьсот гривен, там троечка, и шорты, и брючки.
А це теж піжама?
триста восемьдесят, триста гривен идет футболка.
Ні-ні, дальше. Я, те...
Это, а, теплую?
Я хочу теплі, Лен.
<laughs>
Хто сейчас вот эти девочки? Хто купує, дивіться, приходьте, триста вісімдесят гривень, ще вот эти шортиками є. Но я хочу именно тепленькі.
Есть такая на баечке. На баечке широкие брючки палаццо, но объемы большие есть.
Щось така расцветка мені напоминає щось.
сто, сто десять, сто двадцать и сто сорок пять даже есть. Большие-большие брючки.
сто сорок п'ять де? Бедра чи грудь?
Это бедра идут. Они в больших-больших таких брючках идут. Смотри, какие классные.
Щось такі полосатые штани. <laughs>
Но очень-очень большого размера.
А для дівчатки, дивіться, великі розміри, да.
Очень. И два кармана.
І ще яка ціна?
семьсот пятьдесят гривен.
Як заказати, Лен?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Або на привоз приходьте, дивіться, показую, в- нова криша в Леночки, щоб ви знали. Там Преображенська, трамвайчики ходять, тут Лена стоїть. І ще ж купите, дивіться, е, лосін дуже багато, триста-триста п'ятдесят гривень.
триста пятьдесят есть джеггинсы. Внутри идет толстый мех.
Под штанишки.
Мех идет, да.
Приходьте.
Все размеры. триста пятьдесят гривен.
Дивіться, на привозі прикольно то, що ви берете кульочок і самі набираєте собі товар, який ви хочете, в кульочки.
Берите, микадка очень вкусная, сладкая мед.
Мікаду набираєте, перчик, бананчики.
Честно, без обмана.
Вибирайте самі, яке що на вас дивиться. Тут огірочки сьогодні почем? А, тридцять п'ять гривень. Бачите, можна вибирати. Пекіночка з'явилась. Так, тут картопля двадцять п'ять і кабачки двадцять п'ять. О, це що, молода капуста чи що? Що така дорога? п'ятдесят. Так, всім привіт, всім привіт. Я прийшла в молочний корпус до Любочки, хочу в неї сало запитати, якраз є. Жіночка питає, цікавить сало, солонінка, дуже смачна ця солонінка. Якраз ось Любочка є.
Думаю, что... А вот это?
Якраз жіночка щось вибирає. Дивіться, сало, зараз ближче вам покажу. Отаке сало, ого, подивіться, яке здоровенне. Ого, яке здорове сало.
Ну хорошо, солонинка, можно
Що Любочка працює, все в неї тут є. Дивіться, солоніни скільки дуже багато. Боже, цю я обожаю. Оцю з пер... Ні, да, з перцем і горчицею. Чи це друга, Люба?
Солонина з горчицею, з чорним перцем і
Сухим часничком триста п'ятдесят гривень, новиночка.
А, я...
М'ясні гарні шматочки. А це горчиця, чорний перець триста двадцять гривень.
А та що з гірчицею? А, вот вона. Угу. А та триста п'ятдесят, да?
Ось так. А та триста п'ятдесят.
Угу.
Так, очень симпатично.
Любочка все відправляє по Україні за кордон. Її посилочки зараз вам покажу.
Хорошо.
Ось посилочки вони готують кожного дня вам на відправочку. Люба, як заказати у вас?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Відправочка по Україні та за кордон по Європі.
Це вам дзвонити можна?
Е, ні, мені писати потрібно. Не дзвоніть, тому що я не відповідаю.
На Viber, да?
Зараз сезон відправок і ми відповідаємо тільки в Вайбері.
Тому, друзі, хто бажає солонінку, сало, пишіть Любочки, все вам відправить. Хто шукав сало, сало це з привозу, дивіться, є у Любочки, і Любочка є на привозі, Любочка працює.
Є всі на місці.
Ви коли, ви коли-небудь віддихаєте?
Ні, <laughs> зараз не відпочиваю.
Там посилки, там посилки. Люб, по чому сало сьогодні?
Сало двісті сімдесят гривень за кілограм. Сало, як завжди, м'ягеньке, високе, класне сало, дуже м'ягенька шкурочка, обалденно. Бачите, вона аж полопала, я трошки ж сіль знімлю, щоб було краще видно.
Угу.
двісті сімдесят гривень за кілограм, ось таке класне м'ягесеньке сало.
Як замовити?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Писати потрібно тільки у Viber. Не дзвонити, а писати. Знає...
А ми у Люби на привозі. Якраз Любочка розрізає солоніна.
Да, хочу трошечки вище підняти, тому що вже закінчилася солонинка. Завтра буде свіжий завоз. Погляньте, тут пару кусочків залишилося.
Да, м'ясна.
Це з гірчицею і з чорним перчиком. Ось така шкурочка. Дуже класна шкурка, м'ягесенька.
І яка ціна, Люб?
триста двадцять гривень за кілограм. Ось ця з гірчичкою, з чорним перцем, з паприкою і звичайна. По триста двадцять гривень за кілограм.
Замовити, писати на Viber?
Да, потрібно написати, не потрібно дзвонити, а просто написати нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба. Отак.
Ой, Любочка, що ви робите?
Клас.
Ого, які куски сала.
Сало, розрізаємо сало.
Це таке справжнє українське сало, да?
Да, дуже класне, погляньте, яке плавне сало, високе на чотири пальця. Шкурочка дуже м'ягесенька, дуже класне. Свята, ви попробуєте?
Трошечки давайте.
Давайте ви шматочок і я шматочок. Я сьогодні, до речі, не куштувала сало.
М-м, клас. Клас.
Ну, та я.
Угу.
У нас таке сало можна замовити і по Україні, і за кордон. нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Або приходьте на привоз молочний корпус.
Так, чекаємо.
І пробуйте всю цю смакоту і замовляйте. Так, на привозі. А це по чому? вісімдесят, да, получається? Брокколі вісімдесят, дивіться, брокколі вісімдесят, а цвітна шістдесят. Боже, яка вона класна, вона вся обалденна. Ви що, її тільки зрізали чи що?
Тільки зрізали, да?
Да. Не все свежие.
Картошка, яка у вас сорт, скажіть названня?
Белорус.
Це білороса, да?
Да.
Угу. Баклажани сьогодні почем? сорок?
Да.
Можна так взяти показати? Дивіться, сорок гривень, отакі красавчики, сорок.
Можно.
І перчик у вас, да, сьогодні є? Перчик.
шестьдесят, сорок пять.
Угу. шістдесят, сорок п'ять, помідори тридцять, а огірки сьогодні по сорок, да? Так, хто питав огірочки на привозі, сорок гривень кілограм. Отакі огірочки. Це на салат, да, виходить? Салатні о- огірочки. І ці, ще хто не закрив, до речі, помідорчики, можна ось у Любчика є. Любчик он сам, дивіться, перебирає, вибирає, сортирує. Ви, мабуть, і в банку можете положити, да?
Да.
З банкою приходьте, вам прямо в баночку виберуть. Дивіться, які в нього по тридцять гривень кілограмчик. Так, тут Любчик стоїть, будете знати, а тут Людочка. Людмила, де там Людочка? Людочка все продала, капусточка в неї. Людочка торгує, да? Пусті прилавки. Люд, по чому огірки були у вас?
сорок, сорок, бо піднялися, похолодало.
По сорок гривень кілограм, да?
Да.
Гарні були?
Гарні, маленькі, гарні. Так, два мальчика.
Так, перчик сорок п'ять і цей шістдесят. І той Любчик, вони разом стоять, тому приходьте. Товар майже одинаковий. Ще дині, хто любить дині, на привозі ось такі дині.
Очень вкусная.
А звідки диня ваша?
Узбекистан, это узбекский, это одесский, это одесский.
В смислі тридцять п'ять, а ця почем сорок?
сорок, Амал сорок.
сорок, тридцять п'ять. А це ж як називається?
Это колхозница.
А, колхозниця, да. Є така.
Да.
Скільки така диня затягує?
четыре-пять килограмм.
А почем вона?
сорок гривен.
сорок, сорок на п'ять. А, двісті гривень примерно диня, да?
Да, это Узбекистана. Именно Ташкент.
Тому будете приходити тут возле Любчика. Вони всі тут стоять в кучі, вон Людочка і дині тут торгують. Так, девочки, ми на привозі. Зайшла тут до Юлічки, ролет сто п'ятнадцять. Тут курточка, пам'ятаєте, вам показувала? Ця зефірочка в неї ще є. Вот курточка зефірочка. О, пальтишко привезла Юля. Зеркало. А, там щось міряють, наверное. Щось міряють. Жилетки, курточки. Дивіться, нові курточки з'явились. Нові прям курточки такі, дивіться. О, яка красота. Ось така біленька є. Жовтенька, лисиця. Так, що ви міряєте, розказуєте? А, ви взуття міряєте? Так, дивіться, ролет сто п'ятнадцятий. Так, Юль, ти кожного дня працюєш чи є?
Кожного дня з восьмої ранку до шостої вечора.
До шостої вечора, ага.
Навіть у понеділок, в який привоз не робив, у нас привозна відкрита.
А, ну точно, ви виходите, да?
У нас великий плюс, дівчата.
О, а це щось нове. Це щось нова курточка?
Нова класна куртка парка. Тепла зима.
Куртка парка. А, і мех повністю так.
Так, хутро можна сюди, можна вовнутрь, закривається все.
Всередину. Угу. А ціна є по ціні, що тут сказати?
Так, є ціна шість шістсот в розмірах S, M, L.
Угу. Угу.
Так, ще показуй, що там за курточки.
Є такі <clears throat> удлінені вже курточки, можна трошки на бедришко, дівчата, в кого бедришка поширше зробити.
Дівчатки,
Натуральне також хутро.
бежева така, да?
Так, має це осінь.
Боже, а це ось щось таке заховане.
Осінь, може, трошки туди назад.
А, це така велика, да?
Так, це батальні розміри в двох кольорах.
Це така велика-велика, ага. Угу.
Є така моделька з двома кармашиками тут на магнітику, і така трошки інша моделька.
Темніша.
Але також можна на бедришка, дівчатка, робити собі ще такий плюсик маленький.
Угу. Ще в тебе осінь, дивлюсь, висить, да?
Це є осінь.
Так, барашки. О, це таке класне. О, це таке класне, да?
Да, вона така внутрі дубльоночка, приятна до тіла.
Це двохстороння чи ні?
Ні, вона одностороння, але вона класна, тепла.
А, а, добре.
До такої, це не зима, це до...
Ну, якщо теплий світер одягти, можна одягати, да?
Можна і зимою, хто дівчата на машині, то буде зручно, класно.
Угу. Так, дивіться, в Юлі всього багато, приходьте мірять, вибирать. Тут курточки, а тут у тебе світерочки є, да?
Ватнички, штанишки, костюмчики, джинсики, все є.
Ти можеш подобрати дівчаткам, да, якийсь лук?
Можемо зробити костюмчику, можемо зробити окремо, можна під лосінчики підібрати, є такі подовжені.
Удлиньоні, удлиньоні, да?
Так.
А, ось як костюм, да? А по чому воно? Воно дорого чи ні?
Це костюм, цей костюм, так, це костюмчиком іде, це е, три сто.
Це костюм? триста.
І ось о костюм, і тут костюмчик, штанішки палаццо, те, що дівчата люблять. Такий на зіпочки класний костюмчик.
Вареночка. Це, виходить, альпака?
Теплий не... <clears throat> Це альпака, так.
Альпака.
Тепла альпака, штанішки е, палаццо. То, що дівчата просили в тому році.
Ага. Хто шукав альпаку, дивіться, теж в Юлі все є. Так, Юль, який ролет? сто п'ятнадцятий, да?
сто п'ятнадцятий ролет, е, привозна
Е, да. Якщо не знайду тебе, як позвонить тобі?
нуль шістдесят три чотириста тридцять чотири двадцять п'ять п'ятнадцять.
І в Юлі ще є інстаграм. Юлічка, показуєш там щось?
Так, Інстаграм і, і везде відповідаю дівчатам зразу, і відправляємо везде.
А, поза кордон.
І за, за кордон.
А куди ти вже відправляла, скажи?
Відправляли в Естонію, відправляли в Польщу і відправляли в Німеччину. Ще, а, ще буде зараз доставочка в Італію, дівчатка. Бо хутро в Італії дівчата не можуть знайти, замовляють через нас.
Супер. Так, а це по чому, Юль?
Це чотири п'ятсот шубка, зараз ще мають прийти такі з капюшончиком, вже продали.
Вона чорна, да? А, ще з капюшоном будуть?
Були з капюшоном, вже продали.
А по розмірах, Юль, теж?
Розміри йдуть від сорок, сорок другого до сорок восьмого.
Тільки такі кольори?
Так, поки тільки в чорному.
Так, дівчатки, дивіться, привозна, показую ось тут Бакалія, аптека Бакалія. Тут стоїть Юлічка, будете заходити. Вулиця Привозна, там новий привоз.
Помідорки тридцять п'ять шістдесят. Огірочки почем сьогодні? Огірочки тридцять п'ять. Огірки класні, кстати. Класні, зелені такі гарні. Помідорки. А ці почем?
двадцать пять.
А оці?
пятьдесят.
п'ятдесят. Боже, які вони. Це корнішончики такі, да?
Угу. Угу.
В баночку, дивіться. Що такі ціни сьогодні? Так, наш привоз. Фрукти, овочі, все є на привозі. О, хурма вже з'явилась. Хурма вже є двісті п'ятдесят кілограмчик. І яблучко. Яблучко. І тут ця штучка є, дивіться. Що ж це таке цікаве? Ай, полуниця є, триста п'ятдесят, малина. Так, картопля, дивіться, яка гарна. Одна, одну. Ви їх всю викладаєте, да? Так гарно у вас вона виложена вся, дивіться, чорненька. Це як називається?
Кардинал.
Кардинал. Білороса. А ну, ну напишіть, яка сама смачна картопля. Ми купили Red Lady, нам нравиться. Ну тут дивіться, Red Lady у вас немає, да? Славянка даже є. Вона наподобі славяночки, дуже класна. Дивіться, п'яничка, лимонка. Ось така невеличка є по двадцять. Це теж кардинал, мабуть, да, чи ні? Тому тут у дівчинки є все. Дивіться, приходьте, картопля обалденна просто, класно. А ну напишіть, що це таке, знайшла на привозі. Дивіться, інтересно таке. Напишіть, що це таке. І ківі є, і банани. Боже, які банани красиві. І банани. О, боже, а це що за слива? Подивіться, яка вона крупна. Як, та, як яблуко. А пахнуть сливами, боже, дивіться, різні сливи. Це все тут на привозі у дівчинки є. Приходьте. Холодно, але привоз працює. Боже, який виноград, дуже мені нравиться тут виноград у дівчинки, дивіться, кишмиш. Один в одну, який шикарний. Анюта, мускатний, преображення.
Короче, ладно, блядь, может, завтра, блядь, будет э, сдача.
А почем сьогодні виноград, скажете?
Мне это, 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 это.
Почем? Любий, да?
Да.
Любий сто двадцять, дивіться. Тут гронки такі більше кілограмчика будуть, дівчатки. Черри на привозі, спаржева квасоля, брокколі. Шикарне прям, боже, не знаю, ізумрудна така брокколі. Це айва, да? Боже, клас, у вас все таке класне. <laughs> Блін, і ця капуста, дивіться, подивіться, яка вона отборна у них прям, не знаю, тут отборний товар у вас. Будете знати. І така цибуля. Вау, а капуста яка, боже, які кольори, які фарби. Привоз, Одеса, приходьте.